Можна подумати, ви ніколи не працювали з компаніями, де у складі продукції є тальк. Написала мені одна з представниць компанії, з якою зараз судяться американці. Я так зрозуміла, подали до суду за те, що шкідливий тальк, який призводить до онкології, є у складі продукції. І дійсно так, люди іноді навіть не розуміють, що є ті, хто має такі цінності, що ніколи б не пішов у компанію, де щось шкодить здоров'ю, наприклад, у складі продукції. Бо я від початку обирала так. І від початку нас навіть навчали, що є компанії двох видів: продажні компанії і системні компанії. І це і в продукті, і в маркетингу прослідковується, і там продавай, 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 а там вибудовувай, там пролонгований результат, пролонгований результат у здоров'ї, пролонгований результат, але стійкий, стабільний, і ти можеш там дозволити собі потім бути на пасиві дійсно. Але насправді я ніколи не робила антирекламу іншим компаніям, хоча складники ми розбираємо, читаємо. Я навчаю людей розбиратися в етикетках, навчала довгий час. Нехай самі вони роблять висновок. Зараз є таблиці спеціальні і так далі. Але якщо компанія не пішла з ринку Росії від початку, а ти, а ти доводиш, що у вас в Україні її філіал – це зовсім інша компанія, це як Київська Русь була вона чи ні, чи це як відокремити Західну Україну і Південну і Східну, то я питаю тебе, Кобіто, як ти можеш залишатися в компанії, яка оплачує ракети, які летять по мені? Я розумію, що, може, в Дніпро вони рідко прилітали, але область конкретно там розбирають. Я розумію, що по твоїх вулицях, може, не їздили танки, не ходили рашисти, не розривали людей на трасі на частинах, на частини, не кидали їх в погреби в твоєму населеному пункті, не розстрілювали зелені коридори, не катували, не мордували. Може, тобі не зрозуміло, чому, коли я в цей час прильотів і перельотів між нашими будинками, коли бачила, що така-то компанія не пішла з ринку Росії, чи така-то компанія пішла, а така-то не пішла, то в мене назавжди зав'язалося і, і в багатьох із нас назва цієї компанії саме за цим. І мене так тригерить, коли в стрічці показують твою фізіономію, яку чомусь хвилює. Збанкрутувала ця компанія, врешті-решт, чи не збанкрутувала, а не те, що вона несе онко, складники продукції, і не те, що вона залишилась на ринку Росії. Чого в біса є люди, яких цікавить, перш за все, їхній гаманець? Ось що мені цікаво. Ну, американці свого доб'ються, я сподіваюся. До речі, Америка – це перша країна, де а, у хімічній корпорації люди штату, народ штату відсудили те, що їм сплачували за онкологію, за лікування, за те, що призвели до смертей людей. Шкідливе це виробництво, яке знаходилося на цій території.
І ще якась нікотинова корпорація теж програла суди. Для Америки це характерно, і ми маємо брати приклад. А взагалі я завжди поважаю колег, які дають можливість українцям заробляти в кожній компанії. Поважаю можливості кожної компанії, яка працює на Україну і не співпрацює з Росією ні в якому вигляді взагалі. Бо я сама співпрацювала з компаніями, я розповідала про це, які навіть в Росії були засновані. Але це було до повномасштабного вторгнення, а не після нього. Є життя до і після, зрозумійте.